Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що Україна має відмовитися від пострадянської моделі визначення інвалідності. Він сказав: у нас зараз проблема в тому, що ми женемося за інвалідністю, бо вона дає пільги та компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Це пострадянська модель, від якої ми повинні відмовитися. За його словами, уряд прийняв план реформування медико-соціально-експертної комісії, і з 2025 року будуть запроваджені інші підходи до проведення експертизи та встановлення інвалідності. Найближчим часом буде презентовано законопроект, який змінить всю методологію встановлення інвалідності. Ляшко зазначив, що це буде глобальна реформа. Вона буде пов'язана з тим, що людина з травмою потрапить на реабілітацію, звідти завдяки мультидисциплінарній команді через електронні інструменти, у тому числі електронний МСЕК, вона потрапить у відповідні сфери, аби їй було повернуто її функціональність, яку вона втратила через травму або хворобу. Ми відмовляємося від інвалідності як такої, а говоримо про оцінку втрати функціональності, сказав Віктор Ляшко. Отже, друзі, з 2025 року всіх вилікують, всіх поставлять на ноги, для кожного визначать, яка робота для людини підходяща відповідно до стану здоров'я тієї людини, і всіх відправлять працювати. Для чого це робиться, я думаю, зрозуміло. Пенсійний фонд порожній, бюджет пустий і грошей ні на що немає. Хіба що на премії для депутатів, для міністрів і так далі і тому подібне. Для родичів оцих депутатів і міністрів. На це гроші знаходяться завжди. А от для інвалідів, для пенсіонерів і інших уразливих категорій населення України грошей немає. Тому потрібно змінювати законодавство і відміняти всі ось ці пільги, компенсації і так далі і тому подібне. Можна навіть назвати це радянщиною, щоб аби під приводом того, що це нібито радянщина, взяти і скасувати всі ось ці, хоч і мізерні, але все ж таки допомоги людям, виплати для людей.